Всім привіт, народ! З вами дядько Максим. Для тих всіх, кому цікаво, перший україномовний канал присвячений металообробці. Сьогодні я вам покажу, знову ж таки, просту роботу про виготовлення отакої от різьбової втулки. Ну а тут є кілька нюансів, і я вам по ходу розкажу, в чому суть. Роботу мені дав мій друг, мій підписчик, земляк Тарас. Він займається виготовленням і ремонтів, ремонтом велосипедів, або, як кажуть у нас у Львові, руверів. Руверів. О. Значить, е- в чому заключається суть роботи? Є, треба зробити отаку втулку. Ну, якби все просто, як, як марлеві труси. Е, значить, зовнішній тридцять сім і п'ять, довжина сімдесят. І дві різьби. Раз, два. Одна різьба права, друга різьба ліва. Туди має стати отакий от валік з підшипниками, так? Значить, мають е, зайти сюди оті от підшипники. Не підшипники, а гайки. Гайки з підшипниками. І в чому суть? Що на одній гайці різьба права, на другій гайці різьба ліва. Дрібненька-дрібненька різьба. Ну, я чесно вам скажу, я би ту роботу вам навіть би і не показував, якби не один момент. Як кажуть спеціалісти сімдесятого розряду, навіть не сьомого, а сімдесятого розряду, різьба буває проста і газова. Я коли це чую, мене так, ну, слегка перекривлює, і в мене на затилку шерсть стає дибом. Нема ніяких газових різьб і нема ніяких простих різьб. Різьби є дюймові, метричні, пітчеві, модульні, за системою відліку, за напрямом праві-ліві, за кількістю заходів одно, дво, трьох, багатозаходні, за профілем трапеціїдальні, упорні, трикутні, півкруглі, ленточні і так далі. Ну це все теорія. Газова різьба, як то кажуть. Газова різьба. Кажу, коли я це чую, в мене просто шерсть на затилку стає дивом. Суть даної роботи. От, <clears throat> хто не знає, хто не в темі, дивляться люди на отаку от різьбу і думають, що це є різьба метрична, що то є різьба, от бере штангель чоловік і каже, ага, тут у нас де що? тридцять чотири і сім. тридцять чотири і сім і крок такий дуже схожий до одинички. Чоловік бере різьбомір М шістдесят, так, тобто шістдесятий метричний. І міряє, бере от одиничку, так, різьбомір, шаблон на крок різьби один. Міряє тако, отако бере тако, міряє курча. І що? І, ну, майже таке, майже таке, як треба, но не, но не зовсім. Ну, як би то вам показати, може б я тако трошки світло. Отако, бачите, таке, майже таке саме, но не таке. Таке саме, тільки трохи інакше. Але він каже, ладно, то ми наріжемо різьбу крок один, а воно там, воно все вробить, воно все втре, воно там притреться і так далі. Далеко то все не так. То не є метрична різьба, то є різьба дюймова. І крок в ній вимірюється не в міліметрах, оце крок один, так, у нас. Тут у нас в різьбомірі йде від кроку нуль п'ять і пішло-поїхало, там одиничка, один сімдесят п'ять, два і нуль, а з другого боку ще більший крок, там два і п'ять, і пішло, пішло, поїхало до, до семи. Так, до семи. Тут є різьба дюймова. І крок різьби, крок різьби, що таке крок різьби? То є, от якщо в нас йде різьба, між оцими от двома вершинками відстань вимірюється не в міліметрах, в міліметрах вимірюється в метричній. Метрик, так? Метрик. А в дюймах, там воно, ну, дюйми, так? Це є дюймова різьба, там вона позначається Г. Тому треба взяти, перед тим, як щось різати, дюймовий різьбомір. В дюймовій різьбі кут різьби, оцей от, кут профіля йде п'ятдесят п'ять градусів, а в метричній шістдесят, тому на метричному у нас написано М шістдесят, метрика шістдесят, а на дюймовому Д п'ятдесят п'ять. І шукаємо. І то є в нас ніякий не крок один, а двадцять чотири нитки на дюйм. Бачите, як чітко стоять наші гребінчики, стають чітко у впадини різьби. Ще раз показую. От є двадцять чотири нитки на дюйм, чітко стає. І от візьмемо одиничку метричного. Так от на глаз здалека ніхто не відрізнить. А от коли міряєш, тоді вже бачиш. Ну, похоже, но не то. Отже, що ж це за різьба така? Різьба така. Різьба така, що має тридцять чотири і сім. тридцять чотири і сім нема, тридцять чотири дев'яносто два є. Дюйм, одна, три, дюйм і три восьмих. А от дивіться, двадцять чотири нитки на дюйм, так? Число ниток на дюйм, двадцять чотири нитки на дюйм. Крок різьби у нас, шаг різьби, один і п'ять сотих, п'ять, п'ятдесят вісім. Тобто майже одиничка, але є от п'ять сотих і вісім мікрон плюсі, так?
І виходить, що у нас, коли ми наріжаємо крок один, йде накопичувальна похибка. Воно ніби закручується, а потім, а потім встає. І далі не закручується. Тобто треба різати двадцять чотири нитки на дюйм. Зараз <clears throat> ми тут з вами все зробимо. Значить, тут в тій роботі важливо є що? Різьби мають бути суосні. Щоб у нас ті гайки стали на одній осі, а не так, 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 чи отак, чи отак. Розумієте? Має бути суосно. Тому ми зараз беремо в, в патрон, так, з вильотом зразу сімдесят міліметрів, розточуємо внутрішній отвір зразу, зразу на, навскрізь, так, на всю глибину сімдесят, там в плюсі міліметр. То проточуємо зверху до діаметра тридцять сім і п'ять і ріжемо зразу одну з різьб, там, чи праву, чи ліву, нема різниці. Заправляємо гарно різець і ріжемо зразу одну різьбу. Тоді перевертаємо, гарно виставляємося, чітко, щоб все було, і ріжемо тільки другу різьбу. О! І тоді все буде окей, тоді все буде грати. Ну що ж, отака от байка про різьби. Байка про різьби. Я в різьбах е, дуже добре розбираюся. Я свого часу так плідно займався вивченням того питання і цікавився різьбошліфувальними роботами. Є в мене багато літератури про різьби. То треба знати, народ. То треба знати. От. От чоловік мені написав, ну то грамотний чоловік, тридцять чотири і сім на двадцять чотири нитки. От. Він мені міг, в принципі, нічого не писати, я все рівно би виміряв би вичислив, що то за різьба. Але коли ви прийдете до токаря, там невідомо якого, з отакою гайкою, і він наріже вам крок один і скаже, воно все закруте, воно все вробить, воно все втре, просто ви зіпсуєте вузол. Знаєте, це так як... Ну, не можна дві системи метричну і дюймову схрещувати. Це є різні речі. Отаке, їдемо далі. Так. Щоб не розтачувати, розсверлюємо спочатку наш отвір. Так, розточуємо всередині наш отвір до діаметра, діаметра тридцять один і п'ять, щоб вільно пройшли підшипники. Тепер обдираємо грубо зверху. Тепер розточуємо під різьбу.
Так, тепер канавочним різцем ріжемо канавку для виходу різця. Тут треба акуратно, щоб не переборщити. Так, добре, добре. Є. Так, заточив я різачок. Е, різачок то є з цієї, з фрези твердосплавної буржуйської, хвостовичок, так? Заточив дуже чітко е, по шаблончику. Чекайте, шаблончик я вам показував для заточки різців чи ні? Зараз покажу. А от він. Е, такий от шаблончик. У мене їх багато різних є, бачите, тут під шістдесят градусів, тут під п'ятдесят п'ять, тут під трапеції. Від двойки до дванадцятки. Ну, то з нержавійки. Зроблений такий шаблончик. Так, <clears throat> при е, нарізці різьб отаких мілких е, кроків, так, треба дуже, дуже акуратно заточити різець, тому що в нас не буде тут двадцять чи тридцять чи, чи навіть десять проходів. Треба заточити різець зразу добре, бо інакше буде проблема. Так, так, тепер що? Тепер настроїмо станок на двадцять чотири нитки. Оборотиків дамо. Давайте дамо оборотиків триста. Так, тут є триста. Тепер різьба пр... права, права. Так, тепер тут. То у нас стоїть метрична. Так, включимо. Метрична, нам треба дюймову. Треба чуть прокручувати, щоб шестерні прокручувалися так легше. Так. Це парашка. Так. двадцять чотири нитки. Ниток на дюйм два. чотирнадцять, двадцять. Архімедова спіраль. двадцять чотири. Є. двадцять чотири нитки. Так, тепер давайте що? Торкнемося. Різцем легенько. Є. На ноль. Обнулили. Так, ясне діло, що не можна тут роз'єднати гайку. Тобто будемо різати тільки з реверсом. Чуть-чуть масельця. Так, дали пів міліметра, гайку зажали.
Їдемо. От отако три проходи. Три проходи всього-навсього. І закручується наша гайка. Так. Тепер що? Тепер дивіться, отут зверху, зверху я залишив запас. У нас там має бути тридцять, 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 тридцять сім і п'ять. Зараз ми тут зробимо легенько чистову. Так, у мене тут два міліметри в запасі. І відрізаємо. Проточуємо зверху на чисто. Так, ну і відрізаємо. Вже майже відрізав. О! Так. Тепер що з цим? Зараз торцовуємо в розмір спочатку, тоді виставляємося і робимо другу сторону. Так, досвід і трошки смикалки не проп'єш. Та я, в принципі, і не пробував. Там народ закидав в коментарях про вживання алкоголю е, в металообробці. То я вам так авторитетно скажу, що алкоголь і металообробка пов'язані тільки в анекдотах. Мають бути пов'язані тільки в анекдотах, які ви розказуєте своїм колегам, які стоять поряд з вами за станками. До чого я це все говорю? Токар знає техніку безпеки як своїх три пальці. Всі знають такий афоризм, так? Ніякий тут алкоголь не може навіть бути близько. Ні вчорашній, ні післявчорашній. Робимо роботу підвищеної небезпеки, тому треба себе берегти. Коротше, відрізав я, відторцував і виставився. В ноль виставився на совєтському патроні. Патрончик не новий, так. Ну, але його плюсом є в тому, що в мене до нього є кулачки, отак, комплектів з двадцять п'ять, може з тридцять. От. <clears throat> На їжаку в мене точніший патрон стоїть, там він тримає сотку без проблем, без будь-яких виставлянь.
Але, на, але їжак не ріже дюймової різьби, треба шестерню робити в гітару. Може, колись руки дійдуть до цього. Ну, коротше, виставився я так. Виставився. Зараз розточимося з того боку під різьбу, наріжемо канавку і наріжемо точно таку саму різьбу, тільки ліву. Ну що ж, поїхали. Так, нарізав канавку там. Я вже два проходи зробив, тобто як ми робимо? Спочатку заїжджаємо різцем в канавку, контролюємо глибину, підбавляємо і їдемо на вильот. То ліва різьба. То вже останній прохід, я надіюсь. Маточну гайку роз'єднувати не можна. Так, ліва, значить, крутимо проти годинникової стрілки. О, ну от і всі діла. Все. Всі діла, як то кажуть. Зараз покажу готову деталь. Так, ну що ж, закінчена наша деталька. Так, получилася різьба. Стружки тут ще багато різьба. Права я позначив буквою П маркером і точно така сама ліва. Так. Що ж, давайте попробуємо зібрати. Так, ліва у нас йде в цю сторону. Так. Запихаємо наш валік. Я не знаю, яким боком. Ну, давайте так запхаємо. Так, і з цього боку права заглушка. Я так зрозумів, що воно буде приварюватися, ця деталь, і потім ще якось регулюватися, той вильот, то все. Так, ну, затягнув. Затягнув. От. Все крутиться. Ніяких закусувань, ніяких заклинювань. Ну, ще дотягнемо. О. Осьового люфта нема. Плавно крутиться. І все, і буде Тарас їхав на ровері, аж все шуба буде завертала. Права, ліва. Отака от робота.